Продається доглянутий житловий цегляний будинок з повним комплексом господарських будівель у тихому та затишному селі Кудлаївка Шумського району Тернопільської області. Чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачі чи господарського використання. Будинок реалізується разом з усіма меблями та необхідним інвентарем для домашнього вжитку, що дає можливість одразу новим власникам користуватися усім без додаткових витрат. Загальна площа будинку становить 128 квадратних метрів, з яких 63 квадратних метри – житлові приміщення. На подвір'ї облаштовано два зручні гаражі – 23 квадратних метри та 32 квадратних метри, простору літню кухню з прибудовою, великий хлів загальною площею 73 квадратних метри, а також сухий підвал 13 квадратних метрів, що стане перевагою для зберігання овочів, консервації чи інструментів. У будинку встановлені пластикові вікна, у ряді кімнат нові двері. Дах нещодавно повністю перекритий, що гарантує надійність на багато років. Підведені усі основні комунікації – вода та газ, працює комбіноване опалення, яке дозволяє економно опалювати будинок у холодний період. До об'єкта належать дві окремі земельні ділянки площею 0,3 гектара та 0,25 гектара, які чудово підійдуть для ведення особистого селянського господарства, вирощування городини, саду або розвитку невеликого аграрного проєкту. Будинок вже понад 3 роки не використовується для проживання, тому простір потребує догляду, але водночас дає можливість облаштувати все під себе. За потреби можливий торг. Також власники готові розглянути варіант здачі будинку в оренду для сім'ї, яка через війну залишилася без житла. За будь-якими запитаннями, деталями та для уточнень інформації звертайтесь у телеграм-канал. Вартість продажу всього $3700. Обов'язково підписуйтесь на наш канал.